Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада вас вітати, дуже рада, що цей ранок можу провести з вами. Хочеться сьогодні прочитати місце з Біблії, Откровення, двадцять перший розділ, третій, четвертий вірш. «І почув я гучний голос, що лунав з престолу. Він промовляв: ось оселя Бога з людьми. Він оселиться з ними, і будуть вони його народом, і сам Бог буде з ними їхнім Богом. Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті, не буде більше суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться». Зараз у нас в Україні дійсно відбуваються <clears throat> такі, ну, тяжкі часи, зараз масовані атаки по декілька разів на день, і я розумію, що це складно. Але ми, як віруючі, маємо розуміти, що в нас є дещо більше. У нас є вічність, у нас є Бог, у нас є підтримка. І в цей період, коли і так складно, хотілося, щоб ми, як віруючі, не нагнітали обстановку, не робили її гірше своїми істериками, своєю безнадією і так далі, бо ми маємо надію. В нас є втішитель, ми маємо це пам'ятати в будь-якому випадку. Це сто відсотків складно, тисячу даже. Я це розумію. Дуже складно переїжджати, коли е, твій, твої хати просто не стало. Да? У тебе, ну, тобто, багато різних моментів, які відбуваються, і я розумію, що це дійсно складно, але в нас є Бог. І настане той момент, коли ми з вами, якщо будемо пам'ятати при житті, що Бог готує нам місце. Бог готує не просто місце, Він готує нам оселю. І там не буде смутку, там не буде плачу. Бог буде посеред нас. І дуже класно, якщо ми будемо це дійсно пам'ятати, закарбуємо собі на пам'ять і будемо е, цього триматися і показувати іншим людям, що да, це трагедія, це складно, це важко, але є Бог. І коли ми це будемо проявляти, ми будемо збільшувати Царство Боже. І це буде круто. Давайте саме зараз так і проводити наш час, коли ми з вами не опускаємо руки, ми не уходимо в депресію або в стан незворотнього такого, що ми відвертаємось від Бога і задаємо йому питання такі, а де ти? Бог завжди поряд. А чи ми з ним? Боже, дякую тобі за цей ранок і дякую тобі за твою милість. Дякую тобі за те, що ти нас втішаєш, нам нагадуєш золоті важливі слова, за те, що ти дійсно готуєш нам оселю, ти той, хто хоче нас бачити в своєму царстві, і ти все робиш для того, щоб ми там дійсно були. Допомагай нам в кожному дні, навіть в тих обставинах, в яких ми живемо, все рівно бачити Твоє царство як фокус, як увагу, і йти крок за кроком за Христом, щоб дійти до цього царства, до цієї оселі, до цього священного благословеного місця, де буде ти, буде Син твій, де буде Дух Святий. Це буде неймовірне, класне, вічне місце. Дякую тобі за це. Благословляй нас в сьогоднішньому дні, даруй нам мудрості, понімання, даруй нам а, Не тільки можливості послужити і сказати про тебе, та, а може дійсно в якихось мілких ситуаціях, віщах ми просто своїм мовчанням теж скажемо про тебе, і для когось це буде вау-ефект для того, щоб прийти до тебе, склонити свою голову і сказати: Господи, живи в моєму серці, в моєму житті. І це буде найдивовижніше чудо, яке може статися в сьогоднішньому дні. Довіряю його тобі і дякую тобі за те, що ти його створив для нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!